Пані Алі вісімдесят два роки. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого жінка на пенсії. Зараз на місяць отримує близько чотирьох тисяч гривень. Самій, розповідає, важко доглядати за квартирою, тож за допомогою звертається у міський терцентр.
П'ять років я вже, ще дід мій покойний жив паралізований, то вже е, Алла Тадеушина приходила, вже допомагала мені мити його, допомагала, обслуговувала, робила мені, допомагала і в уборки, і все. Ліки приносять, заказую, продукти ходять, закуповують, допомагають і другий раз попилісосять мені, вікна миють завжди.
А от вісімдесятитрирічна Аріадна Шутішина раніше працювала в терцентрі. Зараз допомога працівників соціального закладу знадобилась їй.
Все роблять, все, тому що я вже стара жінка. От, і що не попрошу, і уборку, і в аптеку сходи, і на, і на базар. Ну, все, що потрібно людині в такому возрасті, як я.
Опікується жінками Алла Непомнящих. Сьогодні соціальна працівниця прийшла не з порожніми руками.
До міжнародного свята День людей похилого віку ми доставляємо своїм підопічним продуктові набори, тому що це є для них життєво необхідне в зв'язку з тим, що у них маленька пенсія і вони самостійно повністю не можуть себе забезпечити. У нас люди в основному одинокі люди, і тому їм дуже складно виживати в таких умовах, особливо в умовах війни.
Нещодавно міський територіальний центр соціального обслуговування отримав благодійну допомогу від Польського фонду міжнародної солідарності та Литовського благодійного фонду «Маїсто Банкас».
Від цих фондів ми в цілому отримали асортименти круп, макарони, борошно, цукор, печиво. Також отримали консерви свині різного виду. З даної гуманітарної допомоги були сформовані тисяча двісті таких наборів.
Від початку року міський терцентр видав п'ятнадцять тисяч продуктових наборів. Нині працює над тим, аби закупити та сформувати ще близько десяти тисяч.
І видати також мешканцям, які на сьогоднішній день є малозахищеними, в котрих пенсії менше чотирьох тисяч гривень. Це люди з інвалідністю, а також люди похилого віку. Плануємо їх видати до кінця грудня місяця.
Одній людині один продуктовий набір. Отримують його раз в рік. Для цього необхідно звернутися в міський терцентр, написати заяву, показати документ, що посвідчує особу, та забрати пакунок. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.